Доброго дня, шановні слухачі! Радий вітати вас на каналі Математика це просто. Розв'язуємо задачі підготовки НМТ 23 року, тест 4, номер 24. В нас дано вектор С з координатами 2 коренів з 3, мінус 6 та 1 та вектор D з координатами 0, 3, 4. За даними цієї задачі нам потрібно знайти перше довжину вектора С, довжина вектора С і друге скалярний добуток векторів, скалярний добуток вектора С та вектора D. Отже, розпочнемо. Почнемо із першого запитання, тобто знайдемо довжину вектора С. Нагадаємо, довжина вектора позначається модуль вектора С, це дорівнює корінь квадратний від суми квадратів відповідних координат. Тобто 2 коренів з 3 в квадраті додати мінус 6 в квадраті і додати 1 в квадраті. І це все під коренем. Тобто модуль вектора С дорівнює корінь квадратний. 2 корені з 3 в квадраті, 2 в квадраті 4, корінь з 3 в квадраті 3, 4 на 3 – 12. Плюс мінус 6 в квадраті це буде 36, і тут відповідно одиничка. Не важко порахувати, 12 плюс 36 плюс 1 це буде 49. Тобто модуль вектора С дорівнює корінь 49, тобто 7. Таким чином ми відповіли на перше запитання даної задачі. Друге запитання це відповідно знайти скалярний добуток вектора С на вектор D. Нагадаємо, що скалярний добуток векторів – це число, яке дорівнює сумі добутків відповідних координат. Тобто перші координати 2 коренів з 3 помножити на 0 плюс мінус 6 помножити на 3. Мінус 6 помножити на 3 і плюс, відповідно, 1 помножити на 4. Тобто скалярний добуток вектора С на вектор D буде дорівнювати. Ну, тут, відповідно, 0, тут буде мінус 18, і ось тут плюс 4. Разом буде мінус 14. Отже, скалярний добуток векторів С та D, які задано відповідними координатами, дорівнює мінус 14. А довжина, відповідно, вектора С, який задано тими ж самими координатами, дорівнює 7. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Чекаю ваші коментарі.